Слонення шукає себе. У далеких джунглях Африки жило собі маленьке слонення на ім'я Хвостик. Хочете почути його правдиву історію? Тоді сідайте зручненько і слухайте уважно. Може стати акробатом. Одного ранку Хвостик, як зазвичай, шукав смачних листочків на сніданок і помітив на пальмі мавпочку. Вона стрибала у гіллі так високо, що слонення здивувалося. Ти не боїшся висоти? Ні, засміялася мавпочка. Висота – це мій простір. Коли виросту, неодмінно стану акробаткою. А хто такі акробати? Закліпав оченятами Хвостик. Це сміливі та вправні артисти, які виступають у цирку. Глядачі їм аплодують, дарують квіти, цукерки. Ого, замріявся слоник. Це ж як чудово! А можна і мені стати акробатом? Не знаю, <laughs> почухала за вушка мавпочка і спустилася на землю. Ти зможеш перестрибнути з пальми на пальму або розгойдатися на ліані? Здається, це небезпечно, злякалося слоненя. Але я дуже хотів би. Тоді маєш спробувати, сплеснула в долоньки хвостата і миттю видобула, мов із повітря, міцну довжелезну ліану. Чіпляйся хоботом. Слоненя затупцяло на місці, трішки повагалася і зрештою міцно обхопило рослину. Летимо! Скомандувала мавпочка і аж запищала від захвату. Ого-го! Егей! Стрибунка вхопилася за іншу ліану, вправно перелетіла на сусіднє дерево і озирнулася. Слоненя лежало на землі і жалібно схлипувало. Важкенький малюк не втримався на ліані й упав. Поколовся в кущі, вдарився о пальму ніжкою, подряпав об гіллячки хобота. Мабуть, не бути тобі акробатом, розгубилася мавпочка. Може, спробуєш стати кимось іншим? Засмучений хвостик опустив вуха і понуро потупав стежкою далі. Невдовзі слоник побачив маленького леопарда, котрий бігав і стрибав навколо озера, хапаючи на льоту метеликів та бабочок. Хвостик захоплено спостерігав за ним. Ти дуже спритний. Як тобі це вдається? Я щодня тренуюся, задер носа леопард. Хочу стати чемпіоном і бігати швидше за всіх у світі. Летіти, наче вітер, зажмуривши очі, замріявся слоник. Саме так, як стріла, як блискавка, запишався бігун. Я теж хочу стати чемпіоном, зізнався хвостик. О, тоді починай тренуватися, підказав зубатий. Спробуй для початку обігти навколо озера. Запросто.
Залопотіло вухами слоненя і, набравши повні щічки повітря, рвонуло вперед. Малюк так захопився, що не помітив під ногами бананової шкірки. Він послизнувся і гуп! Щосили гепнувся на землю. «Ну ти й незграба», – засміявся леопард. Хвостик спаленів від сорому, сховався у густій траві і гірко заплакав. Від його жалібного плачу прокинулася стара черепаха, яка солодко дрімала після обіду. «Чого це ти рюмсаєш, серденько?» – поцікавилася старенька. «Хто тебе образив?» «Я нездара», – схлипнув хвостик. «Нічого не вмію, ніким не стану». «А хіба неодмінно треба ставати кимось?» – здивувалася черепаха. «Ти вже є. Поглянь, який ти чудовий. Залишайся собою і роби те, що вмієш, найкраще. Кожен має своє призначення на землі». Аж тут із-за дерев почулися галас і метушня. «Рятуйте, пожежа!» – відчайдушно репетували папуги. «Несіть воду, допоможіть!» Червоні язики полум'я охопили сухі кущі, край галявини і нахабно просувалися далі, до великого лісу. Птахи, звірі і навіть маленькі комашки метушилися, намагаючись загасити вогонь. Побачивши це, хвостик швиденько набрав повний хобот води з озера і потупотів на допомогу. Потужний фонтан із його хобота миттю загасив вогонь. Щасливі звірята кинулися до свого рятівника. «Спасибі, хвостику!» – обійняла слоника мавпочка. Ти врятував наш дім. «Ти зумів загасити пожежу», – мовила черепаха. «Як добре, що в наших джунглях мешкає такий чудовий слоник-рятувальник». Відтоді хвостик займається тим, що йому вдається найкраще. Поливає рослини під час посухи, влаштовує фонтани, гасить пожежі, перевозить великі вантажі та пасажирів на своїй широкій спинці. І він дуже добре знає, як чудово бути собою.